Всім доброго, продовжуємо ярмарок Дніпро. Добрий день! Можна до вас, хлопці?
Это не наш.
Ну, хоч покажемо тоді, як не ваше, ми хоч папуг покажемо.
Я все в село.
Бачите, які.
Товарищ.
Холодно.
Знов нема господаря. Продовжується. Перша частина у нас була без господаря. Таке враження, що від мене всі морозяться вже. Схоже, що треба перерву робити. О, качки які. У, клас. Зелені, зелені, прям такі темні. А вони на сонці зараз колір аж переливається. Так, клас. Ну, йдемо далі, це не наша тема. М'ясні голуби, кінги, чи хто це? Ну, якісь такі. Але знов нема господаря. Зараз ідемо в палат, намет, намет, намет ідемо. І тут хоч є вже хоч з ким поспілкуватися, і вже Миколаївський. І я так розумію, це ми йдемо до Царичанки. О, ось хоч два миколаївських намета ми побачили, да? Андрійович, це твої? Ми хоч... Я тебе ніколи не бачив в цьому, тільки бачив в клітках. Григорич, я вас вітаю. Та не знімайте. Зараз ми до вас підійдемо. Ми з Андрійовичем почали вже.
А скільки у вас красненьких там молодих?
300.
Це щось нове, новий зробив, да? Бо він такий прям як, знаєш, тільки это, з конвеєру.
Да. Ні.
<laughs> І цепочки, і эти жердиночки, та ну, нічого собі.
Вже іспитаний.
Оце рівень. Андрійович, ну у тебе кавіркот як завжди, да? Все є. Кавіркотовий завжди є. Мені людина там тільки що каже, що там пересада стоїть, у нього там, каже, это, півметрові голуби. Я кажу, та там різні є, зараз ми подивимося. Ну. Я кажу, є і півтора метрові, а є і... Оце гарно, це гарно.
А?
Оце гарно, кажу. На перельотики така пишненька горобина, да.
Горобячий.
А оце щось як відрізняється. Бо я на нього й дивлюсь. От піймай його, Андрій, будь ласка. Покажи його так поближче в руці. Ні, в руці покажи його на крило. Піймай, піймай. Розкрий йому крило. Я хочу подивитися на пір'я його. Ой, щось я не...
Лускаті.
Да, сірі лускаті.
Сірі. Стара та порода.
Клас. Клас. Такі. Я зараз таких, ну, у мене зараз такі пішли, теж мені дуже подобаються такі.
Стара порода, це звідки вони стара порода, що ти кажеш?
Ну, я имею в виду, що дуже, да, дуже мало їх тут, да.
Ну, раніше, зараз їх не часто, да, зустрінеш? Раніше часто їх було, да.
І голубочка ось.
Ну, голубка більше голуба.
Ні, не більше, що.
Не більше, да? Ні. Ну, так здалося, як воно більше. А це по кому вони пішли? По яких голубах? Ну, я маю на увазі это, да, забарвлення.
По сірим. По сірим, да.
Сірі, да? А.
І знаменитий каверкот.
Да, і кавіркот.
Залиняні ще, видиш.
Все одно ще линяють, ага, щось. У мене вже майже всі полиняли.
Не. Да?
Угу. Там буду.
Я не пойму, що таке в цім годі. Чо не самоліт?
Ну це така прям, да, ще, що дуже полиняна. Білі. Покажи білого якийсь, Андрійович. Такого. Хто попростіше. О, це який білий, він тримається. Як. А пальчики вже підмерзають вже. Вже прийшли прохолодні часи. Так, це місто Дніпро. Віктор Андрійович Пересада, хто ще не знає. Бо я, по-моєму, його і не показав його, по-моєму.
Хто ще його не знає?
То я так сам побачив, а людям не показав.
Це не вона.
Ну що, Санек, нема ділов? А? Нема ділов.
Та є.
Та ладно ж, покажи когось, бо ти білого якусь шукаєш, да?
Да, да.
Нічого, покажи, кого спіймав тоді. Іванича нема сьогодні?
Ні, він не змінив.
А.
Це де вона ділася?
А оцих червонорябих не вивозив отих? Чи ти їх не вивозиш? Отих, що по Кам'янському.
Поки не вивозив. Поки не вивозив.
Поки що ні, да? Не розвів ще?
А, ось вона.
Андрійович, не розвів їх?
Трошечки в неї, ну, бач, пір'їнка така.
А що це?
Ну, пір'їнка така краснувата, да.
А, пір'їнка, або я. А, все, бо мені сонце засліпило, я не зрозумів, що це. Я думав, то щось у ньому нарост який.
Бачиш, така вона як.
Ага. Ну, таке крило не таке, щоб і просте, да. Я кажу, цих червонорябих розвів, Андрій, ще ні. По кам'янських оцих.
Трошки є, да.
Трохи є, да?
Це Кіровоград, да, дивлюсь, он, оці темні. Десь я бачу, а вже не бачу. А, воно, по-моєму, да?
Які ти маєш в виду? Оці?
Воно, там, типу таке щось, знаєш, коричневе якесь. Оці пара у тебе, лахманогі.
Оце?
Да.
Ні, це. Я ж тобі казав, це кримські.
Типу кавіркота, тільки темні, да? Ну вони як кавіркотові, тільки темні, ну на вигляд.
Ну, з Крима.
Да, точно, я їх вже те, що то забуваю.
А взагалі це з-под Києва Коля там є. От його вони пішли. Ну я трохи із Донецька мені до війни.
Ну він сам, мабуть, да, щось там уже змішував, ні?
Ні, не сам. Ні.
Десь привозив типу, да? Теж?
Да. А ото воно вийшло маленьке, воно теж по них. Ну воно не таке золотогруде.
Да, точно.
А взагалі вони
Там. Бо я тоді вони в клітці сиділи, вони, знаєш, груди такі прям були. Ну, помітні, а тут і не помітно зараз груди.
такі широкі.
Ага.
Дай мне желтобокого голуба, такого хорошего, я за 500.
Які ціни на них, Андрійович?
Ты же перещупал, блядь.
На оцих?
400.
400.
Ну, ще ну, тебе.
Угу.
Крило вроді трохи підтягло.
Ага.
Це голубка його.
Його?
Да.
Це вже старі, да, голуби?
Ні, 2 года.
Ні, ну, дорослі, скажімо так.
Да.
Ох, як крило тримає вгору, да? Ну, добре, Андрій, добре, піду до Григоровича.
Ну, держаться. Держаться хорошо.
Ти мені прийшли привіт.
Да?
Я тобі буду присилати голих тьолок.
Володимирович?
Це що ти лобіруєш этих торговців голубів?
Кого?
Постоянно, а?
А кого лобірувати?
Ти можеш, ти ж раніше займався правильно. Ти знімав у дворі голубів тих, що летять, а зараз ти по квітках.
Володимирович, так ви гукайте і поїдемо знімати, щоб літали.
Вообще, сьогодні, от ти як приїдеш, у мене штук 40 залітає.
Що там? Да? Да?
Ну, у мене закриті голуби, не всі, ну закриті.
Блін. Не до добра.
Це в нас Павлоград, да? Ні, Сарчак.
Це царичанка, да.
Показуй.
А он Дімі покажи. Он.
Що там показуємо? Григорич, давайте показуємо. О, стальненька яка.
Красоту.
Дима, тут же один только что подходит, давай я по 100 рублей все заберу.
Ага.
Я говорю, добавь еще по 400 на каждого.
Вместе с сеткою, да?
Все, <laughs> да,
А. Оптом, то він хотів оптом, да?
Издеваются, слышь, издеваются голуби. Я говорю, сколько мешок зерна стоит? 400. Я говорю, то это голубь 400, правильно?
Ага.
Переживаємо і те, а що зробимо?
Надо.
Білих, Григорич, дивлюсь, вивіз.
Давай покажу.
Зараз я заходити не буду, але я отак от, щоб сітка мені не заважала.
Смотри. Сейчас я еще что.
Я білі хороші.
Ага. Багато білих в цей раз вивіз, да, Григорич?
Да, це в мене вже ну, паровані вони, понял? Дімочка, а от лимони, а?
Вони по лимонних йдуть, да?
Да, строго. Дима, вони всі йдуть, я только по масти, я не держу мусор.
Ну, у тебе ж там все строго, да. Стальних вивів вже чи ні? Ну, виводиш, я маю на увазі.
Не, наверное, буду оставлять.
Залишиш, да, ще?
<laughs> Красота, блядь.
Ага.
А ось, о, диви, як летить. Це по темненьким. По темненьким.
Ага, темні.
Це голубок, диви.
Ну да.
Це стара, ну, поняв порода.
Такий дзьобатий і головатий такий, да?
Да, шикарно.
У нього голова прям так, ну, відрізняється.
Так дивись, яка голова, ти бачиш?
Да, я їх якраз знімаю.
Смотри. Це стара. Ти бачиш, яка плоска?
Вони по 400 гривень, да? Чи по 500?
Я на камеру не говорю.
А, ну добре.
Чуєш? Я тоді сказав номер телефона, Дім.
Ага.
Звонков 300, мене жінка чуть не вбила.
А що зараз, якщо будуть питати, не треба писати номер телефону?
Нет, только если со мной согласовано, через тебя.
<laughs> Та, я за кожного, я махав. Мені як починають дзвонити, каже, дзвінков 300, а мені як репортаж вийде, а отой дядько, дай мені той номер, і як починають, я вже іноді гиркаю на них, отак отак.
Дима, чуєш? Та ну ти що, Дима, это вот один дай шприц в долг, говорит, чуєш?
Так що, хлопці, вибачайте, бо іноді дійсно 10 дзвінків за півгодини і причому не завжди навіть пояснюють.
Та ну ти що?
Ти там знімав, номер дай. Кого знімав, коли знімав, що за... <laughs>
Дима, давайте еще беленький.
Ох, які білі.
А біла голубочка.
500.
А?
500.
Що 500?
Білі гарні, гарні білі.
Одна стоит.
Угу.
Нет, только что один подошел, говорит, давай посмотрим.
Ну добре, Григорич, ми пішли далі.
Да, дякую.
На зв'язку. Да.
Так що через тебя есть.
Шприц продали чи ні?
Ні, один дзвонив, каже, давай в долг.
Так і не скинули мені, я ж хотів його вставити туди в репортаж, в цей.
Дім,
І ми би продали його.
хай лежить до лучших, хай лежить до лучших.
Ну, дивіться самі, то. Йдемо далі. О, йдемо сюди. І кинулись в очі оці червоні. Напів намет, напів клітка. Це, мабуть, харківські.
Це ваші? Ну, схожі, да? От, ну, я скажу, схожі на них, да, вони такі, отакі за забарвленням і за екстер'єром. Темні, темні прям. Ух. Дивіться, що так покажемо, то темні, темні. Ну нема, я так розумію, нема господаря, тому тоді ми тут. А це ваші?
Це мої.
Розкажете? Два слова.
Розкажу. Омські. Омські статні.
Омські статі. Вони тільки білі бувають чи різні?
Різні бувають.
У вас тільки білі, да?
У мене тільки білі.
А ви звідки?
З Харкова.
Ага. А які ціни на оцих омських?
1500 пар.
А?
1500 пар.
Пара, да? Ну це ж декорація, да? Чи...
Це декорація.
Ну вони спроможні ж, да, так ну, літати там, да.
Літають, літають.
Просто що там, ну, недовго, так перелітають, да?
Перелітають. Так, а так, щоб літали, як Ніколаївські, ні.
Угу.
По вишкам,
Угу. Сідають, літають, да.
на кришу.
Ви тільки таких тримаєте породу, чи є?
Отак такі в мене. Ні, це тільки такі в мене.
Давно вже?
Давно.
А до цього тримали якісь інші породи?
А були почтові, були Ніколаївські, були кінги.
Ну, зупинились на цих, да? Ну, прям різні у вас миколаївські, кінги і такі, думаю, це прям такі антиподи.
Да. Ні, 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 зараз тільки такі.
Тільки такі, да? І тільки білі.
Тільки білі.
Ви їх розрізняєте, я думаю, тут важко, да, щось їх тут розрізнити. Бо білих, ну, білі і чорні, воно це важко розрізнити їх.
По голові, по статурі, ну, в общем,
У вас багато за кількістю голубів вдома?
ні, не багато. Не багато.
Ну, люди цікавляться їми.
Коли цікавляться, іноді виставимо в інтернеті, питають, якщо є можливість передати, то а зараз же ж не так просто передати.
Потроху, да? Угу. Ну да. Особливо з ваших країв, да?
Та, ну, і тут, із заходу, ні, з Харкова.
Ви з самого Харкова чи з Харківщини?
Із заходу теж. Ну, є можливість.
Угу. А то ваші чи ні сидять?
Ні.
Папуги. Дякую вам за спілкування, всього найкращого. Да? Підемо далі ми. Трохи тут познімаємо. А, це Андрійович, а я не дійшов. Андрійович, це твої теж, да? А я і не дійшов. Ну я познімаю тут тільки.
Це ж по Роми Париги, що мраморний той.
Це пересади голуби. Це Андрійовича голуби. Ну, ми тут не будемо довго затримуватись. Йдемо далі. Їдемо далі. Покажемо цих монахів якісь. А?
Ну а що їх?
Головатики.
А скільки м'яса? Він гріється.
Добрий день!
Добрий день.
Що ви сьогодні вивозили?
Ти ж бачиш, все.
Да. Все без змін, да?
Да. Когось менше трохи вивіз, когось більше.
Угу. Як в цілому пройшов сезон за молоддю, за всім задоволений всім?
Я да.
Нормально, да? Не хворіли, нічого.
Нет.
Ну, слава Богу, бо.
Слава Богу.
Да. А от ви возите на ярмарок голубів, ну, там якісь карантини після ярмарку, нічого не робите такого, обробляєте. То привезли, да, то і все. Ну, і нормально.
Як воно з дому не больне.
Угу. Вакцинуєте взагалом голубів чи ні?
Ні, пропаює.
Отак от. Як часто пропаюєте взагал?
Ну, разів три точно.
На рік? А чим саме?
Ой, голландський, ну, забув названня. Та, що там, то Ігор стоїть, ми з ним брали.
Ага.
Голландським препаратом, він дорогий, звісно.
Ну ви не знаєте, да, що, від чого, він просто пропаюєте і пропаюєте, да?
Він 5, от п'яти болячок там сразу йде.
Та ви що, нічого собі.
Да.
Ну це я розумію.
Зараз Ігор підійде з питанням.
Ну да, давайте спитаємо, бо цікаво.
Названня, воно. Сюди й банки були все були. Знаєте, ніде не більше не їздив. Ну, Полтава, да, наверное.
По ярмарках? Ні, тільки в Павлограді був то. І все, а так я нікуди більше не їжджу. Що це за порода? Нагадайте мені.
Ще варшавське вони називались раніше.
Варшавська. Бо я їх монахами назвав.
Ну, от хтось їх тут переіменував на монаха. В наше время, ну, в молодості.
Ну, да, на вигляд як монахи, оці, знаєте, да.
Ну, так і кажуть монахи. Ну, ще вони варшавські раніше були.
Ну це ж, я так розумію, вона зараз в декорацію, да, перетворилася?
Як
Вона колись літаюча була просто.
вона літаюча, їх і ганять, а вони самі знімаються, літають.
А, вони і зараз літають, да?
Да, вони самі їх. Ну.
А я думав, вони вже перетворились в декорацію.
Ні, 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 воно не декорація такі.
Гурчать там усе. Ну тут це вже декорація йде, бачу. Лахманога, да?
То да, узбек.
Ну, зрозуміло. Ну, дякую вам. Підемо далі. Тут щось, дивлюсь, розбігається народ вже.
Де?
Чи злякалися, холоду злякалися, да, чи що, народ?
Та воно з утра не дуже було сьогодні людей.
Угу. Да.